Всім привіт! З вами Катя, і поки я хворію, я продовжую знімати відоси з розпаковками. Але сьогодні в мене не зовсім розпаковка, у мене тут чотири коробки ігор від видавництва Kilo Games. І деякі з них, це хору майстри фортеці виноробство, я вже розпакувала, але просто там трошки в мене з записом пішло не так, то я вам покажу компоненти. Тим паче в цій грі тут є що ще посклеювати та попрацювати руками. Ось, а виноробство в мене тоскана тільки, бачите, що в плівці. Трохи там налажала я. <laughs> Тож я вам так покажу, що тут де є. Почну я з виноробства. Ця гра, я вже з нею знайома дуже давно. Вона прикольна. Одразу вам скажу, така ненапряжна. Хто хоче познайомитися з євро, я думаю, можна з неї і починати. Мені дуже подобаються тут правила, вони такі ребристі, прикольні, вони дуже легкі, понятні, і тут купа прикладів, і, і навіть всі гості, які зустрічаються в грі, які можуть викликати у вас якісь питання, вони тут розібрані. Це в нас планшети гравців. Тут ми будемо е, виробляти наше вино, будувати нові споруди, та в нас тут будуть ділянки лежати. Так, ця гра від одного до шести гравців, то тут шість планшетів. З іншого боку, вони просто чорні. Якість дуже гарна, бо скільки вже у мене ця коробка, але з нею все супер. Тут ми маємо такий, таке поле, на якому будемо грати, таке простеньке. Тут будуть викладатися гості, а сюди ми будемо викладувати своїх працівників, відсилати виноробів і виконувати різні дії. Тут є прекрасна підказка по тому, що, що коли буде виходити в нас. Так, це в нас карти мам та тат. Також ділянки мами та тати в нас нам початкові ресурси надають, типу, що там у нас є. Ось такі вони глянцеві, щільні. Я не дуже люблю глянцеві карти, бо вони, бачите, не так відблискують, мені не подобається, але все одно вони тут доволі якісні. Це ділянки, на які ми будемо сажати виноград. А це картки для автоми, в яку дуже хочу пограти, бо я грала в автому коси від цих, від цього розробника автора, і мені дуже сподобалося. Тож я думаю, що тут вони зробили теж класно. Це такі штуки, щоб ми рахували наш виноград. Ми будемо їх викладати отут на планшет і так відраховувати якість і кількість нашого вина такими прозорими. Це гроші.
Ось такі одинички, п'ятірки, двійки, картон стандартні. Що круто, що в цій коробці є органайзер, і все у вас буде лежати дуже гарно. І навіть для гравців ось такі, бачите, три кольори, і воно так ось дуже класно лежить, дуже обережно. Тут білий, фіолетовий, жовтий, помаранчевий, зелений і синій кольори. Приємні, гарні. Само тут пофарбоване дерево. І це самі гості. Гості вони, бачите, такі е, щільні, супер-пупер вони е, блищать, бо вони як ламіновані, але це навіть прикольно. Вони у нас є такі жовті, це літні гості, і є ось такі сині, це зимні гості. А також такі карти проєктів. Фіолетові, вони всі однакові, такі ж блищать, щільні. У цих навіть однакова картинка, але тільки різні як, умови. А це ось такий у нас буде виноград, це червоний. І там буде підписано, яка потрібна будівля. Ось червоний, білий, піно, совіньйон. Ось такий виноград ми будемо вирощувати на наших ділянках. Так, зараз я все це складу. І ми перейдемо вже до розпаковки Тоскани. Подивимося, що вона нам додасть до цієї базової гри. Базова гра, вона отака. Так, тепер настав час розпакувати Тоскану. Ось. Я прям, коли в мене було виноробство, дуже мріяла про, щоб у нас було доповнення Тоскана локалізовано. Так що це прям супер те, що Kilo Games локалізували це доповнення. Я дуже хочу з ним пограти, бо я знаю, що з Тосканою гра вже, ну прям вона більш прикольно стає, більш така. Так, тут такі ж правила, як і в базі, шершаві, такі класні. Ну, їх невеличка кількість, то я думаю, тут все швидко можна вивчити. О, нове поле до гри. Це, я думаю, саме прикольне. Воно, воно більше на одну секцію зараз. Воно так, а з іншого боку, з іншого боку теж щось є, ще зараз подивимось. Ось таке поле, воно вже виглядає більш солідно. Навіть, ну, мені здається, що тут воно більш чітке, як мені так кажеться, що більш різка така, друк більш різкий. І тут так трохи по-іншому оформлено. Так, тут у нас вже більше сезонів, я бачу, є якийсь помаранчевий, зелений. Ось тут зелені дії, тут якась мапа є в карті, мапі. Тут це буде прибуток. Весна, літо, осінь, зима. Ось так. А з іншого що боку?
Там, не знаю, те ж саме чи ні? Щось я так... А, мабуть, може і те ж саме, бо тут просто а, це вони так для гарноти зробили. Так, отаке, коротше, поле велике. Вже так виглядає солідно. Кльово. Що у нас тут далі? Це додаткові компоненти до кожного гравця, зірочки. Там, де тоскани, це ще буде у нас такі поліпшені, як робітники, щось такі спеціалісти, бо тут будуть карти спеціалістів. Також тут є розширення до поля, до, фу, <laughs> розширення до поля. Ось для помаранчевих карт. Ось так, сертифіковані спеціальні робітники. Тут у нас буде такі, до речі, оце кльові карти, прям такі самообожні, такі ребристі матові карти. Мафіозі, комерсант, власник таверни. Це те, що буде робити ваш той спеціальний робітник. Тут ще є сертифіковані. Так, і трошки невеличке, невеличка кількість карт. Зараз. Хто дивився мої розпаковки, ті, ті знають, що я оце <laughs> не люблю такі хлястики, бо я їх фігово відкриваю. Такі ж, як лакеровані, красиві картки помаранчевого кольору. Це, розумію, якісь, бачите, ресторації, кав'ярні, дистиляційний завод, майстерні, амбари. Це щось, що ми будемо ще додатково будувати. Ну, це круто, бо грошей під кінець гри зазвичай в виноробстві дуже багато. А тут буде ще що кудись, куди можна витрачати гроші. Це клас. Що ж, складаю все назад і бігом буду показувати вам наступні ігри. Далі в мене тут Майстри фортець. І це новенька гра від eurogames. Вона вийшла тільки ось нещодавно до продажу. От, я вже розпакувала, пограла навіть. І тут мені що сподобалося, ну, правила тут зовсім маленькі. Бачите, тут вони вивчаються за тупо пару секунд. Так навіть сказала. Тут у нас такі монети двосторонні є з картону. Купа ось цих тайлів, з яких ми будемо будувати свою фортецю. Фортецю буду будувати, вона буде виглядати, ну, ось якось тут в правилах, так, один на один рядочок. Ми будемо так складати фортецю. Я вам тут прикладу, коротше, фотки, як в нас вийшло, коли ми грали.
Так, оце мене дуже здивував такий компонент. Там є інструкція, як його зібрати, щоб їх отак от е, склеїти. Коротше, я таким е, ну, ніколи ще не займалася. Це прикольний підхід до дизайну, мені сподобалося. Це такі ваші склади. Ви тут будете збирати ці тайли. У вас отак от буде лежати. От. Тут будуєте фортецю, тут збираєте ці склади. Але я реально, я навіть аж затупила, як <laughs> його треба збирати. Ось, ну, це було прикольно. Я десь хвилин п'ятнадцять думала над цим. Це наші барони. Чи хтось такий, я не пам'ятаю точно, вони будуть ходити по цьому полю. І тут теж прикольно, ну така тупо, ну, здається, знаєте, просто крутий підхід, що тут з, з тупо картону, але зробили такі прикольні декорації. Воно збирається так, до цього, до всього зараз є теж інструкція. Я просто такий збірщик не дуже, бачите, влучний. Воно все зараз. Я, коротше, якщо що, тут вам виріжу свої потуги, як я це робила. Це повинно... О! Дивіться. Ось такий, ось така прикольна фортеця у нас виходить, і це, ну, дуже кльово виглядає. І коли воно так стоїть на полі, я ж кажу, тут компонентів раз-два та й все. Але розробники зробили ось такий прикольний, ну, для, для того, щоб порадувати очі гравців, ось таку фортецю кльову. І ось тут у нас будуть бігати ті міпли і збирати ті монети. Ну, кайфово, мені подобається дуже. І легко збирається, розбирається. Все, зараз я тут все розберу, складу назад і повернусь до вас з іншою, з останньою грою. І остання у нас Хора «Розквіт імперії». Я теж на неї зняла розпаковку, але воно щось пішло не так. Ну, коротше, точніше, воно все пішло так, але мені просто не сподобалося, як воно виглядає в кінцевому варіанті. І ось тут у нас є правила. Вони досить приємні, легко написані, вивчаються так на раз-два. Я теж в неї встигла два чи три рази вже зіграти. У нас є таке поле. Ось гарне, матове.
Все будемо викладати різні тайли. З іншого боку, воно просто таке чорне. Планшети гравців дуже приємні. І ось це двошарові, я, ви знаєте, це мене підкупає. Ось. Які на прочність, ще не знаю. Сюди ось ми будемо вкладати наше місто. Такі плашки. Ось, виглядає кльово. І тут будуть е, е, штучки спеціальні такого ж розміру, щоб тут все відстежувати. Ось е, саме плашки наших міст, які можуть бути в нас. Вони такі теж. Тут є опис про них прикольний. Це додає так атмосферності, може щось нове дізнатись, почитати. Тут у нас карти. Це будуть наші карти раундів. Ось. Карти так тоненькі, глянцеві, але ну, це як ви не дуже часто тримаєте ці карти в руках. Вони лежать і просто ви їх відкриваєте на раунд. Це карти політики, які ми будемо розігрувати. Ось вони трошки менше, тому не так не здаються такими тонкими, як оці, коли воно велике. Воно здається, що воно раз і гнеться. А це ні, нормально. Ось вони такі прикольні, зроблені в стилістиці гри. Малюнки мені подобаються. Мені подобається оформлення. А вже ж офігезний респект, то що тут теж органайзер, де ну, тупо все гарно лягає. Це компоненти всіх гравців. Отут в нас наші кубики, які ми будемо грати, те, що нам потрібно вставити на планшет і на поле. І там досягнення розкласти. Тут картон, а це дерево пофарбоване, і кубики вони теж тут дуже гарні. Вони такі не полупрозорі. Бачите? І ось вони у всіх кольорів, вони полупрозорі, вони не просто в кольорі і все. Це виглядає гарно. Бачите, тут вони такі червоні полупрозорі. Ну, гарно, гарно. А ось тут лежать це плитки дій, які ми будемо робити для кожного гравця в кожному кольорі. Вони всіх однакові, тільки кольори різні. Вони вже це картон, це те, що ми будемо мацати постійно в грі, і воно тож не вбиваємо. <laughs> Таке зроблено. Органайзер, до речі, дуже ну, Ех, якісний. Ну, це крутий пластик, коротше. Тож, отака в мене полурозпаковочка, пол, напівогляд компонентів. Пишіть вам, як вам ці ігри, чи ви в них грали, чи ні. Це все ж таки українські локалізації. Дуже круто, що в нас так все розвивається, мені здається. Такі прикольні ігри локалізуються. Розкажіть ваші, ну, враження від гри. Я впевнена, що хтось в якусь з цих ігор, ну, точно грав, але вони вже давно на ринку. Тож, буду чекати ваших відгуків. Пишіть. Всім па, до нових зустрічей!